У Бродівській громаді з нагоди сто п'ятої річниці створення ЗУНР вшанували пам'ять Пилипа Гардзілевича. Деталі у сюжеті.
Вшанування розпочала бібліотекар юнацького абонементу Бродівської центральної міської книгозбірні. Ольга Нежива наголосила на важливості відзначення подій з історії України.
Перше листопада було, є і буде важливою датою в українській історії. Саме тоді, сто п'ять років тому, першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на стародавній ратуші Львова вперше замайорів жовто-блакитний стяг.
Далі відбувся чин панахиди.
Проститися їм всякому прирішенню, вольному же, невольному.
Так само під час відправи за померлих парох здійснив поминання усіх героїв, які віддали своє життя.
Преподобний богоносний Отець наших і всіх святих душі, од нас приставшися усопших рабов Твоїх, Пилипа з побратимами всіх воїнів, що положили своє життя за волю долю України в селенні святих ученит.
Вже двадцять четвертий рік поспіль Бродівська громада на чолі з духовенством вшановує пам'ять українського військового Пилипа Гардзілевича. Пізніше слово мав директор Бродівського історико-краєзнавчого музею Василь Стрільчук, який розповів про біографічні дані.
В Радехові, займався розбудовою української влади, очолював українську жандармерію.
На жаль, ця талановита особистість через свою велику любов до України була розстріляна у липні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року.
Українці Бродів поховали його тут, в цій могилі. Були згадки, що тут є також ще кілька його побратимів.
Далі представники влади і громадськості вшанували пам'ять борців за незалежність України. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.